Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Свиновод. В попередньому відео я вам показував відлучку поросят від ось цих двох свинок. І виходить, це вже промайнуло п'ять днів. Сьогодні у нас четвер. Відлучав в суботу, п'ять днів. Вчора вони активно гуляли, сьогодні в них другий, третій день, виходить, плюс-мінус. Зараз буду покривати. З'їздив за спермодозами. Зараз буду використовувати ось такий спрей хряка для запаху. Буду бризкати їм ось так в направленні носа, сантиметрів сімдесят, і зараз вони стануть і будуть стояти. Зараз будемо залазити на них і осіміняти. Ось так вушками шевели. І все. Зараз тоді підігрію води для спермодози, бо вона з холодильника, і буду покривати. Продемонструю вам це наглядно. Так, друзі, ось такий флакончик. Кабанчик у нас тридцять вісім сімдесят п'ять, це дюрок. Спробував я тільки що його, це напевно утрішня доза, то воно тепле, гріти не буду. Получається, якщо з холодильника холодна, то потрібно, щоб вони більш движимі були. Тепла вода така на ощупі, не кипяток і не холодна. Потім підігріваєте його коловими рухами. І катетер, виходить, жовтого кольору. Це вже не для первісток. Зараз беру тоді катетер, беру бутилочку і погнали в загончик. Так, заходжу до першої з цієї свинки. Вчора. Так, заходжу зараз до ось цієї першої свинки. Вчора заходив, все нормально. Стояла. Зараз сідаємо зверху. Ось дивіться, стоїть. Далі ставимо флакончик, розпаковуємо катетер, ось так, щоб плівка в нас тут не осталася. І коловими рухами будемо уводити свиню. Ось вона стоїть, дозволяє нам це зробити. Ось так. До упора трішки виводимо назад. Відкриваємо з цієї сторони. Відламуємо флакончик, вставляємо. І можна зверху сидіти її ногами ось так потирати, щоб вона краще стояла. Дивіться, стоїть і вухами шевелить. Може бути таке, що петля у свині не увеличена. Дивіться, балончик потихеньку втягується. І сперма пішла по Цьому трубопроводу у нас. Далі я бутилочку не пробиваю, я так потихеньку відкручую. Відти виходить воздух, повітря таке, бульбашки ось так. Закриваю, щоб не все зразу влилося і воно не виливалось. Якась частина спермодози може у вас вилиться, нічого страшного, не бійтесь, те, що треба і потрібно для запліднення, воно попаде куди треба і перекриє. Тож запліднюємо далі свиню. Ось так потираємо ось тут. Дивіться, як матка зжимає пляшку. Це я її ні разу не відчиняв, і он трішки може витікати. Ну, що потрібно, вона в себе возьме. Ось так трішки привідкручуємо. Ого, аж куди лізе, оце коли хочеться дівчині. Так, це у нас стоїть. Головне, щоб вона до нас не перелізла сюди. Флакончик у нас майже пустий. Зараз будемо заходити до іншої. Потім ось так відкинули бутилочку, закрили затичкою цією і все. І певний час, хвилин п'ять я тримаю, вичікую і потім витягую катетер. І все. І свиноматка в нас запліднена. І чекаємо двадцять один день, дев'ятнадцять-двадцять один день і дивимося, чи вона запліднена. Це без У З Д. Тож погнали далі працювати з іншою. Так, друзі, знову всім привіт. Замовив я ще одну спермодозу дюрка. Для первістки чорна, у мене там є свинка, оті ще дві окремо було. Новою поштою. Колись пару років тому назад замовляв ще в цього чоловіка, виходить, у Максима. Він має також канал на YouTube ес ем ен те ве чи ес ем те те ве, ес ем ен те ве, кажись. Ссылку чи номер телефону я залишу в описі для замовлення спермодоз, кому буде цікаво, хто хоче замовити. Зараз проведемо ось таку розпаковочку. Спермодоза доїжджає до нас в термобоксі. Ось такому з пінопласта позвонили, замовили для первісток, для вторічних свиноматок. Можете по місту в нього замовляти. Село, село Джулинка. Джулинка, Бершадський район. Може, хто по місту в нього буде брати, хто земляки його. Я замовляв новою поштою. Є петрени, дюрки. М-м. Так, ось катетери зеленого кольору для первісток розпаковуємо. Нам потрібен буде один штучка. Цей окремо відкладемо. І ось так розпаковуємо Наш термобокс. В Головківку я вже тут поблизу нас не їздив. Для цих свинок покрити їх захотів чимось іншим. Петрена не було в наявності, прийшлося замовляти дюрка. Ось так, тут ще термобокс, в термобоксі ще ось така плівка. Температура дюрок, напевно, зберігається дуже добре. Зараз або вода нам буде потрібна розігріти, або вже будемо використовувати і при такій температурі. Зараз попробую, все дуже надійно запаковано. Ось так, сперма охолоджена, напевно, з холодильника. Двоє суток вона до мене їхала. Ось така. Флакончики. На сонце її не потрібно виставляти, щоб нічого не було. Зараз підігрію і піду покривати вже ту свиноматку. Ось така доставка. Кому буде цікаво, можете замовляти. Номер телефону залишу в описі. А я пішов покривати свинку. Покривати буду так само, як і перед цим свинок, тож те саме все, нічого нового. Погнав покривати.